Так, Кіа Ніро. Огляд губи бампера. Так, по зовнішньому вигляді. Перебіжалися. Ну, скажімо так. Низ має якісь такі мікроцарапинки. Так, боки. Боки ось так виглядають. Вона є по факту сіра. Тут теж щось таке, якби виглядає як поцарапане. Тут поцарапане. Ну, як на 23 рік, то треба фарбувати. Так, того трошки, трошки, трошки грязна, ну та й помити можна. Я її хоч і мив, але так на швидку руку. Пух, пух, пух. Так. По номеру, напевно, зараз перебіжимося. Пух, пух, пух. Так, по кріпленнях вона тут всюди добра. По кріпленнях вона тут всюди добра, нічого поломаного немає. Так, що тут у нас з номером? Отут є. 86512 А 0 АО 010. О.